Що сталося?
Не знаю, що сталося.
То вовки
Знов? Ну чого? Чому? Ми тільки заснули. Слухайте, я сам не знаю, чого ці вовки.
знов приперлись.
Угу. Чого вони іменно до нас прибираються?
Ага.
Я взагалі не розумію. Ну добре, нам треба йти. Взагалі, наша задача охороняти зверху упси. Наша задача охороняти ось тут. А ти бачила вовка? Ой.
Коли саме?
Ти бачила вовка вживу колись?
Ну, так бачив, коли без ока залишили.
А ти ж зараз без ока?
Ну, як беру так, що не бачив.
Да, я подивлюсь. А, я пам'ятаю, що як воно в тебе випало.
Угу, кошмар. Трошки. Трошечки.
Зовсім не зрозуміло. Так. Ти чуєш, що це? А, це знову воно продовжується. Ти бачиш когось там?
Так. Вовк.
Це ти. Це ті, ти. Мені кажеться, треба до головного. А де головний кіт? Він, напевно, сховався. Іди сюди.
Та що він ховається? Він Клар має захищати взагалі-то.
Ну, взагалі-то немає.
Це ж маєте, воно все ж таки обов'язок.
А, що ти тут робиш? Та не втікай вже. Ах, замітив все-таки. Маленькі кошенята.
А ти кошеня!
Пс. Я, по-вашому, кошенятко? Так.
Ну, якби ж так.
Ах ви, знаєте, як я вмію.
Висувай пазурі. Буде дертися. Ну що ти? І що ти вмієш? Покажи.
Покажу.
Пам'ятаєш, як я тебе дір снігохвост? Хочеш, щоб так же само було?
Да шматки це ж не розумію. А ми тебе на тому зараз розірвемо.
Ну, добре. Підходьте по черзі. Давайте, давайте. Ну що ж, будеш знати, як дратися з вовками. Треба збігати відсюди. Ай. Ай. Снігохвоста, давай вже скоріше йди.
Та ща біжу. Я не можу скоріш. Що ж тобою?
Можеш принести лікаря сюди?
Іди сюди.
Іду. Що случилось? Знов вовки?
Чекай.
Краще не облизуй її. Давай я піду зараз червів візьму треба. Хочеш, я тобі покажу, щоб мене не визивати?
Та ні, не треба.
Тем.
Ні, не треба.
Ну, добре. Ідемо за червілом. Я прийшла, я перебігла. Так. Зараз я треба кое-що з нього зробити. Ням-ням-ням-ням-ням. Та що ви там робите? Я не бачу. Так, ну все.
Жує, що вона там робить?
Зараз я буду обробляти рани. Так, перша рана, друга рана, третя рана, четверта рана. Так, зараз я ще раз хожу. Так, я вже прийшла, зараз буду знову лечити. Так. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, зараз буду лічити, не переживайте. Так, першу рану, другу рану. Все.
Так? Ось цей листик можна сюди. Хай вона поки не встає. Я скоро прийду. Ну, як? Завтра. Все, я пішла.
Це жива хоча б?
Да.
Хорошо.
Ох.
Я ще
Так. Діана, куди ти йдеш?
Зачекай тут.
Чекаю я. Куди я ще можу піти, Діана? Ой, Снігохвосту, куди я ще можу піти?
Не знаю.
Ти там скоро.
Вже біжу.
Де ти?
Іду, іду. І тобі.
О, ти прийшла. Ти тут? О, що ти мені пташку принесла, дякую.
Ну так.
Така смачненька пташка доволі.
Там ще одна є.
А в тебе ще рана не зажила?
Ну, а що її одразу зажити треба?
Ну, так.
Навряд чи вони. Навряд чи це так працює.
Ну, добре, я посплю. Я біжу!
Тихо.
Чого?
Тому що хай поспить. Я ж з тобою на тренування піду.
А вона чого не може?
Тому що все.
Та чому?
Потім розповім. Потім розповім, пішли звідси спустилися, щоб їй не заважати.
Ну? Угу, добре.
А чому ти вся в траві якось чи що там?
Ну, а я просто в траві валялась там, розумієш?
Ну, добре.
Трава прилипає, не отлипає.
Треба буде тебе відмити потім.
Ні, ні.
Так.
Ні, я щас спригну.
Ну, спригуй.
А ти?
Ні, я і так без однієї лапи.
Чого? Дай скоріше.
Ну, зараз.
Чого тут кіт?
Опа.
Чого тут бродяга з фіолетовими очами сидить?
Та хай сидить. Прийшов бродяга.
Хай сидить бродяга, пішли на полювання.
Та він цікавий такий странний трохи.
Да пішли на полювання.
А ти не боїшся вовків?
Вони пішли вже.
Откуда ти знаєш?
Туди.
Та чого тут вони тут? Це взагалі з якого плем'я?
Це наші, да що ти так переживаєш, це наші.
Чпаньк.
Боже, це
Да. Що?
зараз будемо полювати.
Ну, я не люблю. Це скучно.
Ну спробуй хоча б.
Нудно, нудно, ну.
Ну спробуй.
Ну і як?
На складі здобичі обмаль. Береш, шукаєш якийсь запах.
Ну який запах?
Будь-чого, чогось їстівного. Бажано.
А риби?
Бери рибу.
Я тут рибу знайшла, але я її ловити не вмію.
Зараз. Треба якось акуратненько. О! Опа. Де ти тут?
Я зловила!
Давай.
І вона смачна чи ні?
Ну, буває різне.
Як це різна риба? Добре.
Але її треба віднести клану, тому що в клані здобичі обмаль.
Ну, добре, дай її поки залишимо тут.
Та ні, зараз потрібно зараз можливо запах.
Ну ні, рибу я сама з'їм. А давай щось цікавіше принесемо.
Ну, добре, добре. Так.
А де ти? Я не вмію полювати.
Та тут я, тут я.
Я не вмію полювати, я не знаю, як це.
Ну, для початку влови будь-який запах. Риба вже не підходить. Риба це нудна річ.
Ну як це нудна річ?
Тому що риба від тебе.
Ой, я бачу запах, я вловила якийсь запах.
О, кролик.
Я ловила запах але він зник. Це ти, напевно, мого кроля спіймала. О, тут.
Я його ще не спіймала, але його вже спіймала.
Ой, я знайшла запах білки.
Давай.
Я йду по запаху.
Будь обережна, білки вони дуже швидкі. Ось білка тут бігає.
Чекай, де? Чекай, чекай.
Ось там вона пробігла.
Де?
Тут є миша.
Де я бачу, вона тут валялась. Де білка?
Не знаю, вона втекла кудись.
А я бачу її слід.
Піду.
Піду кроля від його.
Але її вже тут немає.
Добре, підемо. Може, по дорозі ще зловимо, тому що потрібно повертатися.
Ні, стій, почекай. Я тут бачу нюх чийсь рожевий, а він якийсь странний.
Ну, чи.
Я тут нюх білки.
Ехем-ехем. Зачекай мене на чужій території.
Що?
Ми на території соснових рейнджерів.
І що?
Зай, тут агресивні коти. Краще повертаємося назад.
Ну, я хочу щось зловити.
Вибач, але все ж таки, ну,
О, я зайця зараз зловлю.
давай. І повертайся назад.
Угу.
Як ти сюди прийшла, так і повертайся.
А як? Я не знаю.
Ти де?
Я заблудилась. А він убіг.
Та вот. Пішли. Тобі.
Ні, я хочу щось спіймати. Я не піду, я не піду, я не піду.
Ну хоча б з цієї території підемо. Пішли.
Ні.
Ну це чужа територія, пішли звідси.
Та своїх нічого немає.
Усе ж краще б уже в розблукла, ніж тут.
О, я знайшла запах. Чий це запах? Цей, чий?
Я не бачу чи.
Це запах миші.
Так, це миша дерев'яна.
Так і де це?
Швидше. Я хочу швидше покинути ці землі.
Та все, це Фрост Клан.
Надіюсь, вони нас тут не вб'ють.
Чого?
Тому що не дуже люблять вони чого. Якщо до нас вони відносяться доволі нормально. А бережно тут льодяна вода.
Не людяня.
Ну, добре.
Я нічого не боюсь, це в тебе шрами різне всяке.
Один шрамчик.
І ще ти осліпла.
Ну, на одне око, радій, що не на два.
А твоя подружка на два.
Ну, знай. Це тимчасово, тому що, ну, це була сильна атака. Все, пішли вже. Уже вечоріє.
Ну, мені треба зловити їжу, я без їжі не піду.
Тут пташка.
Де?
Ось я біля неї стою.
Де? В мене її немає.
Ну натисни hunt.
Та її немає.
Та ось.
О, да її немає.
Та ось запах білки є.
Та в мене її цього запаху немає.
Вімкни, ти не в hunt.
О, реально.
А пташка вже.
Але це запах білки, я бачу. Я йду.
Ну так. О, пташечка. Краще пташку спіймаю.
Та мені де?
Я вже спіймала її. Хочеш, візьму кроля. Ну, давай ти
Поки я когось не спіймаю, я не піду.
Можна неси пташку, тому що ну, я одна.
Поки я когось не спіймаю, я не піду.
Ну, залишайся, добре.
І залишусь.
Вибач, але вже я буду тоді патрулі посиляться.
Ну почекай, я майже знайшла.
Якщо нічого не спіймаєш, забереш кроля. Швидше я почекаю.
Ох, ну тут нічого немає, це нереально.
Ну йди забери тоді кроля і пішли.
Почекай. Ну йде щось. Хоча би щось.
Ну, рибку спіймай, не знаю.
Та я не знаю, де та риба. Добре, йду спіймаю рибку.
Давай.
Так, іде. Іде тут риби піймати. Де тут риби ловити? Ну я й не бачу зовсім. Добре, повертаємося в клан. Ох, я мишку спіймала, нарешті хоч щось.
Добре, положи її в купу, я скоро прийду.
Так ти ж не поклала.
За секундочку.
Добре. Так, ось ця купа їжі.
Ось так.
Так, поклала. Зараз я піду до неї. Ох, я вже так устала. Я йду по своїх справах.
Так. Я прийшла.
Угу. Давай.
Пташечка для вас.
Свіжа, тільки що зловила.
Ну так.
Ну що, побула на охоті.
Так. Пір'єлапа вона спіймала мишку.
Ну, це зрозуміло. Іде. Іде. Куди ти ділась?
Я спустилась.
І як? Ану, проводи мене, я взагалі-то сліпа, я нічого не бачу. Де ти?
Ти ж щось бачиш, якось мене ти бачиш, да, ось я ось.
Ну, трошки.
Ось сюди.
Та почекай, як ти так быстро?
Ну, якось зробила. З трьома лапами якось.
Угу. Тож я не з трьома лапами.
Так, добре.
Ми спустились. Спускаєшся?
Там щось є смачніше поїсти, ніж.
Ну, зараз подивлюся за мною, за мною, за мною.
Та йду я. Добре, дай я трошки прискорюсь. А мені страшно йти.
Нічого.
Хто це? Знов. Що тут смачне? Здається, є білка. Та я подивлюсь.
Ну, є пташка, миша, риба, миша та білка.
Да я подивлюся. Ну, тобі рекомендували їсти рибу, тому я візьму рибу.
Так, що у нас взагалі є? Я візьму мишечку. Мишечку.
Думаєш? Ой-ой-ой.
Як ми вчасно.
Як не вчас.
Ну, як ми вчасно з нею закінчили, тому що вона геть не хотіла звідти йти.
Тобто вона геть не хотіла йти з охоти?
Так. Вона якимось.
Знаєш, чому я нормально йду? Тому що я пам'ятаю це як п'ять своїх пальців.
Ну,
Ай!
обережно.
Я бачу твій хвіст.
Ну, йди за моїм хвостом, значить. І хвіст тобі не бреше.
Угу. <laughs> А тепер не бачу твій хвіст. Мені страшно.
Тут твої бильце. З'їмо
Так. О, ні, це вовк.
знову вовки. Та ну, господи.
Я на вас як нападу.